Попереду, перед матчем Волинь-Шахтар, у нас поєдинок, який відбувався сьогодні першим. Першим відбувався він ще в денний час. Олімпік приймав запорізький «Металург» на стадіоні імені Баннікова. На стадіоні, де можна чи не можна, чи слід проводити матчі Кубка України, це одне питання, інше питання – чемпіонат України. Олімпік, який програв усі матчі навесні, приймав запорізький «Металург», який, в принципі, показав останні кілька непоганих матчів, в тому числі матч з «Металістом» з рахунком 0-0. Тоді зіграли запоріжці. Ну, от перший момент, перша жовта картка Віталія Гошкодері, дуже важливий насправді момент, тому що жовта картка не обов'язкова.
Ну, если честно, я бы и не показывал. Ну, как бы, мне кажется, не было. Он ноги убирал и всем своим видом показывал, что он не хочет нанести травму. Просто не успел.
Ще одне попередження Дороніну. Штрафний удар виконав Льопа, і шансів у Литовки, я так розумію, не було, оскільки навіть не рипнувся голкіпер. Дуже близько був Льопа до того, щоб забити гол, і він сам це розуміє. Олімпік дуже багато порушував правила, але от до порушення поки що пізніше, а це, напевно, найкращий момент такої першої половини першого тайму, коли могли зараз забивати і розстрілювали вже практично Старцева. Дивимося, після цієї атаки помилка в центрі поля.
Такой, да.
Іса Шеріф підібрав м'яч.
Так обрезался, да, в середине, что никто не успел и подстраховать. Ну, здесь вратарь выручил, да.
Вратарь выручил, да.
28 хвилина, і тут уже голкіпер помилився. Литовка, але на його щастя, удар був не сильний, удар не вийшов, удар не знайшов ворота.
Не получился такой, да.
Доволі насичений на моменти, і навіть от на такі моменти виявився перший тайм. Багато такого сумбуру трошечки було в завершальній стадії атаки, сумбуру від захисників. От зараз могла би бути в цій атаці зрізка власні ворота
Да, это очень близко был к автоголу.
від Каплієнка.
Вот супер момент был у Запорожья.
А здесь, да, а здесь срезка пошла, да.
Здесь ну, там обрабатывай мяч, спокойно расстреливай, как Теодорчик, спокойно мяч останови.
Це Юсов.
Вот здесь останавливай мяч.
Не було офсайду.
Да, останови мяч спокойно.
Дивіться, ні у Юсова.
Да даже и попади просто нормально, по мячу не попал как следует.
Да. Вот это супер момент был. Но эта карточка вторая, конечно.
36 хвилина. Гошкодеря лізе в підкат, друга жовта картка.
Не, ну здесь бесспорно. Тут,
Здесь какая-то глупая карточка вообще, да.
ну, тем более зная, да, что уже одна есть, куда так?
Ну, Едуард, ви кажете, першу можна було не давати. Ну окей, він дав її, але він дав її, не було сенсу стелитися, там ще 5 чоловік було своїх оборонців.
Ну, надо, понятно. Не-не-не, вот в этот момент, конечно, тут вообще нет, не понимаю, зачем оставлять ногу, да, это тут вообще бесспорная вторая желтая.
Тут немає питань, тут червона.
Зная, что у тебя есть карточка, всегда играешь осторожней, ну,
Но Олимпик, кажется, вдесятером стал еще лучше играть. Моменты во втором тайме свои.
Там вийшов на лівий фланг захисник Бровченко і по бровці кілька разів, до речі, непогані рейди зробив. Але свої моменти мав Металург і насправді от Кулач їх дуже багато не реалізовує.
Концовки не хватает чуть-чуть, да, просто
Другий тайм. Ще один момент, найкращий, напевно.
вратарь ошибся, да, с выходом и могло быть.
А от найкращий момент Олімпіка.
Быстро. Вот, супер пас пяткой, конечно, да.
Ха-ха, розстріл.
<laughs>
Розстріл, поперечина. Драченко, капітан сьогоднішній.
Хотел просто вколотить его так, чтобы порвать сетку, а может быть, чуть бы не так сильно и...
Не, ну, я бы отметил пас пяткой, шикарный был.
Ну, не повезло, да, да, пяткой, да.
Не вимкнувся, його там штовхали, Іса Шеріф. І знову Драченко.
Как
Ой, да.
Знову міг розстрілювати.
здесь можно было не попасть?
Так не то, что не попасть, а вообще назад в угловой, да, почти мяч улетел.
Да. Восьмиметровые ворота так пробить, конечно, бездарно. Не, ну,
Насправді моментів було багато і у тієї, і у іншої команди, і так
Но здесь больше за Олимпик выручал вратарь, а там все-таки не реализовывали именно нападающие, ну, именно не попадали даже в ворота. А тоже,
можуть воротарі Олімпіка відбивати. І захисники добре обороняються.
да.
От у цьому матчі вони це показали.
Видно, что хотели, да, хотели забить и те, и другие, но не хватило. Не хватило чего-то, мастерства, да, или удачи.
чего-то не хватит.
Ну, матч нічийний.
Ну, судя из того, что мы увидели, и могла и одна команда, и другая выиграть. Наверное, справедливо.
Да, я тоже считаю, ничейный матч, и моменты были и у тех, и у тех, других ворот. Но Олимпик, мне кажется, все-таки был ближе к победе. По моменты были острее, опаснее.
Послухаємо після матчів інтерв'ю футболістів запорізької команди, там футболістів, тренерів, зараз є можливість це зробити.
Мы изначально строили немножко в тактическом плане игру по-другому против Олимпика. Но после того, как был удален у них игрок, в перерыве мы сделали немножко по-другому, изменили, вернее, так я скажу, тактику. Конечно, мы предполагали, что будут позиционные атаки много. И, к сожалению, у нас они не получались. В первую очередь не получались из-за того, что не было острых передач, не было острых открываний. Чего я нервничал? Я просто игрокам подсказывал, чтобы они играли более раскрепощенно, свободно. И об этом говорилось в перерыве, чтобы они не переживали за потери. Просто контролировали ход игры за счет точных передач и, повторюсь, острых открываний. Но, к сожалению, этого вообще ничего у нас в плане позиционных атак вообще ничего не проходило, не получалось. Поэтому приходилось как бы <laughs> и нервничать, и Подсказывать.
Мы неплохо начали игру, контролируя мяч, создавали моменты. Было множество моментов, которые могли мы реализовывать. Ну, не удалось нам забить и после удаления до перерыва. Очень хотелось дожать соперника именно до перерыва. После перерыва вышли, думали, что будем также контролировать мяч и создавать множество моментов. Но соперник нас ловил на контратаку, которые могли завершиться голом. Я думаю, что в некотором моменте нам повезло, то, что соперник не забил гол.